Знаменита долина нарцисів імені Василя Комендаря, яка належить Карпатському біосферному заповідникові, цьогоріч стала об'єктом проведення обласного екологічного форуму «Золотий нарцис». Організатори форуму – Департамент освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської обласної військової адміністрації та комунальний заклад позашкільної освіти Закарпатський палац дітей та юнацтва «ПАДІЮН» Закарпатської обласної ради. Прямуючи в долину в рамках форуму, ужгородці відвідали меморіальний комплекс «Красне поле». Разом з виконуючою обов'язки директорки комунального закладу позашкільної освіти «ПАДІЮН» Світланою Ганущиною поклали квіти у підніжжі комплексу. Заодно послухали історію про трагічні, водночас величні березневі події далекого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, яку розповів голова Закарпатського товариства охорони природи Олександр Геревич.
Відстоювати Карпатську Україну, яка фактично тоді проіснувала буквально один день.
Вшанувавши героїчний подвиг юних патріотів Закарпаття в обороні Карпатської України, відвідуємо унікальну долину нарцисів. Тут, в долині, у музеї нарцису, екологічний форум розпочався з гімну нашої держави. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували також полеглих воїнів Збройних сил України у теперішній війні. Із символом перемоги, миру та майбутнього процвітання України короваєм зустріли учасників та гостей форуму юні природоохоронці з Приборжавського, що на Хустщині.
Добра було нам, дівочки, вже туй так співати, та дай Боже Україні Вже перемагати, та дай Боже Україні вже перемагати.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, і лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
Щиро дякуємо Богу та низько вклоняємося нашим захисникам. Щиро запрошуємо вас на наш екологічний форум.
У форумі, присвяченому охороні червонокнижного нарциса вузьколистого, крім педагогів та юнатів, взяли участь представники владних структур області й міста Хуст, державних природоохоронних установ, громадських організацій, науковці заповідника та Ужгородського університету. Велике значення, звичайно, має форум для молоді, яка в майбутньому розпоряджатиметься природними багатствами. І тут важливо господарювати без шкоди для довкілля, а це можливо лише тоді, коли знаєш, розумієш і дотримуєшся законів природи.
Золотий нарцис, він є символом того золота, який тут зібрався в нашому краї. Тобто та цінність, яку ви, шановні молоді тут дітки є, ви маєте берегти, вберігати для всіх поколінь, які будуть у нас в Закарпатті і всій Україні. І я хочу передати найщиріші вітання від президента Міжнародної асоціації позашкілля. На жаль, вона не може сьогодні бути разом з нами, тому що вона є в Польщі. Але Олена Володимирівна Биковська з великою радістю і великою повагою до вас про те, що ви сьогодні проводите такий форум і такий масштабний форум, переказує всім вітання, здоров'я, Божої благодаті, і щоб ви зростали на таких цінностях, як ці золоті нарциси.
Про важливість і значимість екологічного виховання молоді, роль якого особливо зросла тепер у воєнний час, коли ворог нещадно руйнує природу, йшлося на дискусійній панелі форуму. Тут виступаючі наголошували на виховний аспект об'єктів природозаповідного фонду, екоактивізм і залучення молоді до природоохоронної діяльності у заповідному масиві, на унікальність долини нарцисів, діяльність громадськості у справі екологічного виховання, на забезпечення реалізації державної політики у сфері охорони навколишнього природного середовища та здійснення державного контролю за додержанням вимог законодавства у сфері охорони природи.
Розуміли одну деталь, що природоохоронна справа це не є миттєвою, вона не є такою одноразовою, вона має бути
Завершилася панельна дискусія підписанням угоди про співпрацю між Карпатським біосферним заповідником та комунальним закладом позашкільної освіти «ПАДІЮН» Закарпатської обласної ради.
Цей захід наш, він об'єднує е, настільки величезну силу, це державні установи, Це ті люди, які дійсно вболівають за питання екології, збереження нашого рідного краю. І це наші діти, наш, наше майбутнє. Це саме ви маєте розуміти сьогодні, в якому прекрасному краї ви живете, що ви маєте, яке багатство. І якщо ви будете берегти його, якщо ви будете любити те, що знаходиться навколо вас, і саме створювати різноманітні от такі от заповідні зони, в яких будуть зберігатися ті рослинки, які у нас сьогодні є. Ви знаєте, що вони дуже ніжні і потребують вашої турботи.
Ми дуже раді, що є така можливість сьогодні підписати договір про співпрацю. Ми дуже потужно працюємо з діточками на Рахівщині, на Тячівщині трошки менше, і досить успішно це тут, в долині нарцисів. Я думаю, підписанням цього документу ми ще раз підтвердимо, що ми хочемо робити багато чого для діточок наших. Ми маємо певні результати, будемо їх примножувати і працювати спільно з вами. Дякую.
Під час форуму діти взяли активну участь в екологічному квесті, на одній із зупинок якого вивчали рослинний і тваринний світ долини нарцисів.
Тобто ми перевіримо, як ви знаєте рослинки, які ростуть на до-, в долині, і тваринки, які мешкають. Ну, звичайно, це не всі тваринки, але найбільш такі показові, цікаві для вас. Значить, ви маєте зображення рослин або тварин і назви, і ви маєте їх підібрати од-, одна до одної. Сьогодні ма-, мова про що йшла? Нарцис. Оцей ви, ви ще не були в до-, долині, оце нарцис, це головна ця квітка, для якої ми сьогодні зібралися.
Сподобався юним природоохоронцям і майстер-клас виготовлення нарцису вузьколистого.
І першим ділом, що ми робимо, ми так скручуємо щільно, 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 щоб утворилась така дудочка. Бо нарцис має серединку свою, таку ніби як дудочку. Ви бачили, правда?
Харків'янка Злата перший раз в долині, і дівчинка залюбки долучилася до майстер-класу, тим самим і до охорони білосніжної квітки з легенди, свідка льодовикового періоду.
Майстер-клас по виготовленню нарциса вузьколистого. Дуже цікаве заняття, і я навчилася гарно виготовляти його, і ще більше хочеться берегти нашу природу.
Цікавою й неперевершеною для педагогів стала екскурсія неповторною долиною нарцисів транспортом, яким мандрували в давнину наші предки.
Тож давайте берегти й охороняти долину нарцисів, унікальну ботанічну перлину не тільки Закарпаття, а й України.